Вітаю, друзі! Представник російської окупаційної влади на Херсонщині Кирило Стремоусов вірогідно загинув в дорожньо-транспортній пригоді. Інформацію про це підтвердили в окупаційній адміністрації російської агенції Інтерфакс, РІА Новості та ТАСС. Згодом про смерть Стремоусова повідомив керівник окупаційної влади Херсонщини Володимир Сальдо. Загинув на території Херсонської області, рухався на авто, потрапив у ДТП, повідомив Сальдо. Про смерть Стремоусова повідомили проросійські блогери, зокрема Анатолій Шарій, Воєнкор, Котьонок та інші. Канал Воргонзо пише про смерть Стремоусова стало <clears throat> відомо від водія російського чиновника. При цьому перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболєвський заявив Суспільному, що загибель Стремоусова ще не підтверджена і можливе інсценування. Очільник Херсонської ОДА Ярослав Янушевич також прокоментував інформацію про загибель Стремоусова. Щодо раптової смерті колаборанта та зрадника України Кирила Стремоусова, зараз підтвердити або спростувати цю інформацію ми не можемо. Скажу одне: нас не цікавить ані життя, ані смерть колаборантів. Усі вони обов'язково постануть перед судом. Хтось перед українським, а хтось перед Божим, заявив Янушевич. Жоден з них не уникне відповідальності за те, що вони зрадили Україні і перейшли на бік росіян, які катували, гвалтували та вбивали український народ, додав він. Від себе хочу сказати, що собаці собача смерть, і всі колаборанти мають тим чи іншим способом дійсно постати перед правосуддям, як не людським, так Божим. Поки що Стремоусова смерть не підтверджена, але те, що навіть якщо вона інсценована росіянами, це дуже багато говорить про позитивні речі, бо мертві їм не потрібні.